Дідусі обіцяла, що покажу їх, і все не вийшло. Як вони граються. Зніми трошки. Вони гуляють. Сашенька, Сашенька. Ну, побоксуй трошки. Знімаєш? Угу. Знімай, знімай. Зіває Настенька, ще хоче спати. Так. Настенька, не виспалася. Сьогодні ми сонненька така весь час, так? Сашенька, а ти будеш спатки? Будеш спатки зараз? Вже і Настенька кулачок свій гризе. Сашеньки приклад взяла, так? Настенька, Настенька. Мені здається, що вона так як капустку вже піджала. Сашенька, а ну давай ручками, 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 ручками. Ти мій хорошенький, ти мій золотий, ти мій хорошенький такий хлопчик. Ой, зайчик-побігайчик наш, так? Настенька, а Настенька що робить? Кулачок жує. Кулачок жує Настенька, так?
Сашенька, Сашенька, як ми граємося, як ми граємося, як ми граємося, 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 граємося. Це що, чоботи в тебе, так? Чоботи в нас. Як кіт у чоботях. Так, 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 ой. Так. Ось ти мій хороший, ти мій хороший. Настеночка, привіт, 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 моє сонечко. Дівчинка наша дорогенька. Настенька, сонечко наше. Що папа робить? Папа знімає Настеньку, так? Дідушка подивиться, яка Настенька наша уже велика. Але серйозно дивиться. Серйозно дивлюся. Санечка, привіт. Привіт. Привіт, мої хорошенькі. Привіт. Настенька, Настенька, Настенька. Ми поспали, поїли гарно. Так? Поспали, поїли, тепер відпочиваємо. Така наша робота тепер, так? Така наша робота, така наша робота. Ой, як ми кулачок запхнули далеко. Дай ручку, ну цепляйся, пальчики. Не хочу, не хочу. Санечка, ти вже так цеплялися за ручки. Цеплялися, цеплялися, зараз не хочу. Настенька, Настенька, де її сосочка? Залишилася там? Зараз принесу сосочку.